Смачно тут! Сьогодні приготуємо дуже смачний і ситний салат з тунцем. Для цього нам потрібно шматочок твердого сиру, дві-три картоплини відварені, чотири яйця, зелень, крабові палички, ну і, звісно ж, тунець. Перш за все на крупній терці натираємо картоплю. Також натираємо шматочок твердого сиру. Крабові палички також можна натерти на крупній терці або ж ось так розтягнути на волокна. Так навіть воно виглядає естетичніше і привабливіше у салаті. Яйця ми акуратно ось так відділяємо жовтко, жовток від білка, адже ми будемо окремо робити слой із білка і жовтка. Тому їх ось так розділяємо всі. І натираємо на крупній терці білок, а жовток на дрібненький. І нарешті нарізаємо дрібненько цибульку. І тепер за допомогою кондитерського кільця будемо формувати наш салат. Перший шар – це картопля. Ось так розрівнюємо і притискаємо. І поливаємо майонезом та розмащуємо. Далі в нас іде шар тунця. Тепер посипаємо все зеленою цибулькою і знову поливаємо зверху майонезом. Далі посипаємо білком, далі насипаємо крабові палички, знову шар майонезу, далі шар сиру, знову поливаємо майонезом і на завершення все гарненько посипаємо жовтком. Смачно тут! Ось лишень подивіться, яке сонечко у нас вийшло. Можна ще зверху оздобити гілочкою петрушки чи кропу, аби було ще гарніше. Цей салат у нас дуже насичений і разом з тим ніжний і дуже смачний. Раджу спробувати. Смачного!